У нас стоять бригади без зброї. У нас стоять резерви. У нас стоїть 14 бригад неукомплектованих, які не укомплектовані.
Пане Євгене, то проголосувати, виділити – це, звичайно, півсправи, а воно ще має все пройти.
Звичайно. Ну, давайте так. При всій повазі до президента і при тому, що він сказав, все, що він сказав, є правдою. Але він сказав не всю правду. І в даному разі, до речі, він правильно зробив. Ще раз нагадаємо контекст, з ким він, власне, розмовляв. Це інтерв'ю іноземним журналістам. Це меседж, який адресований на ту аудиторію. І їм дійсно, їм весь час треба нагадувати, що нам треба більше допомоги, нам треба швидше допомога, а тим більше розвіювати деякі їхні ілюзії. Бо в них дійсно інколи буває враження, що от вчора Конгрес проголосував, на завтрашній ранок ми пішли в атаку. От, ну, воно трошки так не працює, якби. Нам тут очевидно, що це не працює, але виявляється, що коли люди, ну, за тисячі кілометрів від війни, воно в них дійсно, в їхній голові це часто саме так і виглядає. Ну як, ми ж вам допомогу вже дали, чого ви ще парадом по Москві не йдете?
Чого ви сидите?
Чого парадом по Москві не йдете?
Да? Не йде, да. Ну, ага.
Да. По тій самій Москві, по якій бити заборонено <laughs> їхню зброю.
Так, до речі.
Тому тут президент, я б сказав так, ми тільки що бачили, як президент якісно робить свою роботу. От він достукується до тої аудиторії зрозумілими їм меседжами. А чому я кажу, що те, що він сказав, це не вся правда? Тому що нам, то українцям, варто знати, що ми не можемо зараз перейти до контрнаступу, а це абсолютно правда, що не можемо. Хоча локально, до речі, на Харківщині нам це вже вдалося. Але все ж таки поки тільки на Харківщині. От, так от, ми не можемо перейти до великого контрнаступу, хоч нам це було б дуже потрібно. Насправді нам необхідно переходити до наступу, але нам не тільки нема чим це робити, а навіть більшою мірою ще нема кому це робити. І президент правильно робить, що на цьому не акцентує, коли говорить із західною публікою.
Угу.
Бо проблеми нашої мобілізації – це не їхні проблеми. От якраз навпаки, да, от, це наші проблеми, і нам навпаки бажано їх там не вип'ячувати.
Це так, це так. Це якраз наші проблеми, правда?
Хай там на Заході буде враження, що головне дати нам залізо. От, а в нас тут стоїть буквально черга людей, яка з цим залізом готова далі порвати москалів. Ну ми то з вами знаємо, що це не зовсім так.
Так.
Ми з вами знаємо, що в нас до травня цього року взагалі був півторарічний провал мобілізації. І те, що взагалі фронт утримався, це насправді фантастичний подвиг тих наших захисників і захисниць, які змогли це зробити. Насправді, ну він так, от вже тепер заднім числом можна казати, що ну, він не просто міг не втриматися, а це швидше диво, що він втримався. Коли в середньому по фронту співвідношення було один наш боєць на 7 орків, а на окремих ділянках, де вони концентрували сили, бувало навіть 1 до 10. Ну, чесно кажучи, те, що при цьому наші хлопці і дівчата взагалі утримали фронт, те, що ні разу і ніде ще оркам не вдалося його прорвати, він не посипався, да, він прогинається, він відступає, але те, що він прогинається так повільно і так тримається, ну це фантастичне взагалі досягнення і фантастичний подвиг отих, хто нас з вами зараз захищає.